Добрий день! Вітаю всіх моїх гостей, які до мене приходять на канал. Ставте, будь ласка, лайки, якісь коментарі. Мало що, може, ви напишете якийсь коментар, і інша людина буде читати, і вона свій коментар дасть. Може, хтось, якась буде полеміка, воно, може будуть якісь до мене питання. От. Ну, цікаво поспілкуватися з людьми, щоб не було просто, що я так от говорю і воно на тому закінчується. Значить, а я хочу розказати, якщо ви дивились попереднє моє відео, що мені треба було тут зробити пороги. І пороги я дістав, чи то двадцять перший Волги, чи Побєда, я не знаю. Значить, це поріг вже який другий, а перший поріг ось тут. Значить, пороги треба ставити ось так було. Ось, о- отак. Тим догори. О, о, з цим місцем догори. Но! Я <laughs> зробив по-своєму. Я це місце поставив вниз. А ось цю сторону розклепав і поставив його таким чином. Але оскільки мені треба було зробити конфігурацію, яка є рідна в Tavria, бачите, як тут він є, вони різні. І мені прийшлося помудрувати. Ага, ну тут не закінчено, ще задниця, вже пізна година. От. І якщо подивитися, ось, бачите, який тут є е, згин, а який тут є згин, бачите? Небо і земля. І отакий поріжок стоїть. Ще тільки я помазав пензликом, то що зробиться? Бачите, ось є.